Всім привіт, друзі! Сьогодні я буду грати нову гру під названням Roblox Pou. Я не знаю, так гра називається. Тут ми бачимо цих двох чупакабр. Ладно, не чупакабри, але все одно я їх так називаю. Ну, жовтого, ось цього тарантула, я не бачив його. Ладно, тут ще якась какашка. Я думаю, це не потрібно, ладно. Думаю, зараз зайдемо і побачимо, що тут у нас буде нового. Все одно ж ми нічого не перевіряли. А, стопе, ми втроєм. А це дуже странно, то що ми. Я хотів один пограти, ну ладно. Так. Блін, капець. Що ж мене так гра грузить? А як взяти? А, блін, да що ж так мене лагає? На, кушай. Кушать подано. Та, блін, мене з монітором все погано і погано, я не розумію. Так, як тебе? Ось так? На, хавай. Хавай безкоштовну їжу. Блін, банан. Ніхто не хоче банан. Ну що ж це таке? Та дай сюди пол. Ти не знаєш куди? А. Так. Та що ж так складно? Жопу мити, жопу мити треба кожен день. А! Що це зараз було? О, какашка. Це був не я. А, стоп, а де була таблетка? А, я зараз не зрозумів, а де? Алло. А де? Знову какашка. А це що? Так, у нас щось є? Так ось не лікарство, дай мені сюди. Ти дав? Ти, а віддав? Ух ти, прикольно. Дав мені сюди лікарство. Ти біл, ти. А, give me. Дай мені сюди. Дай.
От ти тримаєш, дебіл, блін. А, дебіл так і залишився, дебіл так і залишився. Я все зрозумів. Ладно, все по-новому. Я не вірю, не. Невже такі дурачки, як і ще й в грі працюють? Тобто в реальному житті, тобто як всі люди живуть, то так от знущаються. То як в іграх в Роблоксі або в якійсь ще ігрі, то вони також знущаються. Ні, ну що це за говно? От цього я ще не заказував. Або це так до мене однокласники знущаються, або я не знаю. Ні, ну хата прикольно виглядає. Ладно, буду сам це робити. Так, де? Какашка. Ні, я не буду Полу називати, краще какашка, так легше запам'ятати. Так. Ням. Ти знущаєшся? А, блін, так і лагає, так і лагає. Погано, що тут цей. Да жри. Задовбав. Ага, тут ще на робукси. Да ви задовбали за своїми робуксами. Мене їх ноль. Я не бізнесмен, як інші. Та дай. Нарешті. Так, холодильник зачинити як потрібно якось. О, так, все, поїхали. Де тут ванна? Ага, я бачу. Куди? Какашка. Зараз. Це був не я. Так, давай я жопу буду мити. Жопу мити, жопу мити треба кожен день. Все, думаю, да блін, да що ж мене так лагає? От в Dandy's World, коли я записував, мене нічого не лагало. Якого фіга зараз? Я не знаю. Та ти задовбав! Ще тебе потрібно. А це що? Водяний пістолет. А, так, стоп, у мене ще на англійському це дуже погано, мені або на українському, або.
Придеться на російському. Ну, ні, ну come on, вже мене немає на українському, ну реально. Вибачаюся, я дико вибачаюсь, друзі, ну в мене тут української мови тут нема. Так. А на англійському взагалі неудобно. Оце так було швидко. Так, а ось тут є велика проблема з лікарством. Тому що його фіг знайдеш. А це що? Да ви задовбали. Так, а де лікарство? У мене питання. Що, його не добавили? Так. Може бути, в холодильнику? Зараз. А де таблетка? Типа її не добавили чи де вона? Знову тут сидить какашка. Оце я не знаю взагалі, що це таке. А де лікарство, у мене питання? Хіба не тут? А стопе, якщо не тут, може. А, во, я згадав все. На. Слухай, ти не приофігів часом? Ти гля який. Може, тобі ще магазин за цей? За їжу купити? То я дивлюсь, ти хитрий. Засранець. Так. Так. Блін, так лагає, що. Да куди ти? Так, а ось тут. А, де м'яч? А де м'яч? А, все. Пускай він буде ось тут. Да ти задовбав м'яч. То какаха мене бісить, то игрок бісить, то іще хтось мене бісить. Ладно, пофіг, пускай вже так буде. Все, пішли. Покладіть, бо поспати. І самі поспіть. Я без радості, я зараз. То що нові скіни добавили? О. Ні, какаху і паука я не буду порати, ну його нафіг. А про шляпи ось це я подумаю. Якщо в мене появляться робокси, забуду. А це що? Ні.
Я зрозумів, це просто так, все, я спать. Віді, біді, біді. До речі, це так виглядало в Банбан 0. Перевірте, хтось хоче постучатися. Так, стоп. Бу? Или Поу, или как його правильно? Бу или Поу? Мене, чесно. Хто там вже? Так я перевірив. І хто? Буліна? Два журуна. То було в мене в оригінальній сім'ї два сруна, а тут в іграх два жруна. Цікаво. Мені кажеться, тут їжі не хватить. Так, спочатку Бу, бо він самий главний. Хавай. Так. На. Все, тепер Буліну. В смысле ти не будеш? Жри. О, хороша дівчинка. Так, суші ще навіть добавили. Прикол. Та ти. Молодець. Так, ще що тобі? А я це взяти не можу. Тоді ось це візьму. Зараз. На. Та ти. Да ти ще більше бісиш. Чотири наркомани, які мене бісять. Нарешті. Все, давай бутербродик. Ой, боже, він якийсь отвратительний. Дивлюсь. Та візьми, нарешті. Перейти к. Подожди, стоп. Це як? А. Найди Бауліну. Окей. А, так. По-перше, хтось пропав. Пропала, тобто. А по-друге, ти ще спати? Ладно. Давай поспати. Іди спать. Завтра важливий день.
А, так. Ти що там робиш? А, по-друге, що ти там робиш возле шкафа? А по-друге, що в тебе з лицем? Так, стоп, дай я шкаф відчиню. Дякую, Пол. Бу, тобто. Пауліна? В смысле, що з тобою? Дай я тобі. А! Дурак! А, так. Здрасте. Забор покрасьте. А, так. А що мені? Давайте на кухню. Так, мені потрібно ось це взяти, а як? О. Так, тепер куди? Давайте сюди попробуємо. Да, сюди! Да. Пасувати, все. Погода все йде чітко. Поверніться в спальню. В смысле, навіщо? Ну, ладно. Так, а, так, це не спальня. А, ось в чому діло. Я зрозумів. Вийти через передню двері. А, тобто все окей. Так. Так, головне, щоб в мене нічого не залагало і все було, щоб ідеально. Ну, поїхали. Ну, звісно ж, скримак буде. Так, стоп, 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 стоп. Тихо, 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 какашка. Куди, куди, куди? Де? Ага. А, да, давай, давай, давай. Оце було швидко. Вийти. Все? Я вбив какашку. А це все? Йо. Тут ще какашка. Це був не я. Ладно, виходимо. І що? Ух ти, прикольна катсцена. Ви збігли. А, і це все? І це все? Так, якщо ми наберемо хоча б 97 підписників, то напевно я зроблю другу частину. Якщо ми, звісно ж, 97 хоча б буде підписників, то тоді я подумаю над цим. Ну а на цьому все. Дякую за перегляд і всім до побачення.